Родіон Анатолійович доповідав в цілому за Кілійську Вилківську громаду, що є певні складнощі з ґрунтовими водами, тому у нас така склалася ситуація, що там з радянських часів ні одного підвалу бомбосховища у нас в громаді немає, не побудовано, щоб сьогодні будувати, це дуже складно і дорого. І, ну, скажімо так, вартість будівництва цих укриттів чи сховищ, як я вже говорив, ну, вона не вирішить ситуацію, тому що їхня вартість там на 500 чоловік це буде сотні мільйонів гривень. Ну, якщо ми навіть побудуємо на 500 чоловік, а у нас в громаді 3700 тільки дітей і 610, 3700 в школах і 600 дітей по садочкам, то ви розумієте, з такою вартістю, коли це все буде побудовано. І не тільки ми говоримо за проблематику власних коштів держави, ми розуміємо, що теж сьогодні таких коштів немає. Але ми також займаємося, зараз відділ освіти відпрацьовує по цим двом закладам, де я назвав, і по одному з садочків. Будемо все ж таки робити проектно-кошторисну документацію на будівництво саме укриттів, тому що це заклади опорні, там навчаються більш ніж 600 дітей, і туди підвозяться діти з інших шкіл. І, скажімо так, в напрямі реорганізації освіти там з 27-го року на ці школи буде ще більше навантаження. Тому в цьому напрямі сьогодні проводиться робота. Я сподіваюся, що до 1 вересня більшість наших закладів буде відкрито, за виключенням, можливо, трошки не змінює Омарбія Сонечко. Також є проблематика в нас, на жаль, скажімо так, по деяким садочкам іншим. Велика проблема по Шевченку, але ми там вийшли по оренді приміщення. І сьогодні готує заклад це приміщення також. Я хотів би подякувати, от я не бачу, лічильній комісії Олена Олександрівна, також дуже великий об'єм роботи проводиться для того, щоб могли дітки навчатися в садочку, тому що там взагалі варіантів немає, навіть де побудувати, тому що тільки двір і заклад, все, більш території немає. І ближайше те, що ми знайшли, сьогодні вони готують. І проблематика також по садочку «Дільфін», Кілія. Сьогодні там ми знайшли приміщення, яке знаходиться сьогодні у власності Одеської обласної ради, в оперативному управлінні в комунальної установи обласної ради. І ми зараз проводимо відповідні роботи, щоб взяти в оренду частину приміщення і використовувати для садочка. Тому виходимо з цього положення так. І я пропустив, вибачаюсь, суть не сказав, коли ми спілкувалися з міністром освіти, то він пообіцяв, що також буде намагатися вплинути, внести зміни до цивільного кодексу відносно, щоб враховували географічне розташування громад і військову ситуацію. Ну, сказала, варіант: або будуть внесені зміни відповідні, або просто цей закон відтермінує, що дасть нам змогу, там, ну, можливо, підготуватися і знайти якісь вихід із ситуації. Але поки ми не чекаємо на ці зміни, ми все ж одно ті плани, які намітили, ми по ним рухаємося, по ним йдемо. Також по інфраструктурі тепер скажу, у нас, ну, сподіваюся, що в ближайші дні почнеться ремонт ділянки Кілія Струмок. Ремонт дороги буде приблизно потрібно, щоб зробити якісно цю ділянку. Там пошкоджено у нас ще 9 тисяч квадратних метрів. А коштів поки є служба автомобільних доріг на 3 тисячі квадратних метрів. Ми з ними поговорили, тому що сама більш розбита дорога від Кілії, то вони будуть йти від Кілії і в сторону Шевченка і пішли далі. Можливо, в процесі ще на 1000 квадратних метрів знайдуться кошти, тому що я їм відповів, що в нас в громаді немає, це приблизно треба 3,5 мільйона гривень їм дати. У нас цих коштів в бюджеті немає, що дати, тому ми просимо обласної ради, обласної адміністрації і в служби свої запаси шукати, можливо, якийсь перерозподіл, щоб все ж таки вже повністю все зробити, одну ямку не пропустити. І буде ремонт дороги, також є підрядник на Омардії. Зараз відбуваються там процедури, вже підрядник тендерні всі процедури провів, він закупає зараз залізобетонні там якісь плити, там буде декілька переходів через дорогу, коли буде стягуватись вода. Вони сказали, ці отримають ці жолоба там бетонні з плитами і потім прийдуть, вже будуть починати роботу. І дай Бог, що ця робота буде, скажімо так, не так, як вони хотіли зробити його поверхневим ремонт, а вже таким більш основательним, що ця дорога вже зможе служити довгі роки. З повідомлень в мене начебто все. Якщо будуть, можливо, запитання, можете задавати. Якщо ні, то це так вам було також до відома. Наша сесія весь порядок денний вичерпала. Я дякую всім за роботу. Прошу, вже у нас, слава Богу, можливо, якийсь етап гарячої там пори для фермерів частково пройшов. Я розумію, що ще почнуться там більш такі, можливо, осінні роботи, ще якісь підготовка і так далі. Може, в кого ще є інші культури, які до збору, але, будь ласка, сьогодні явка дуже добра і сподіваюся, вона така і буде. І також ще раз хочу привітати нових депутатів. Ви, якщо щось не розумієте, не знаєте, можете завжди приходити в Кілійську міську раду, чи до мене, чи до секретаря ради, і вам все буде роз'яснено, тому що до вас будуть звертатися люди, можливо, за якимись актами, ще за якимись бумагами чи за допомогою. То якщо ви щось не знаєте, можете звертатись. Не, скажімо так, не можете приїхати, позвоніть, не можете позвонити, то знайдіть час якось зустрітися, і ми порадимося і всім допоможемо. Також вам хочу нагадати, що якщо ви плануєте виїжджати за кордон, то ви вже цього зробити без попереднього повідомлення від міської ради відрядження вас туди, куди ви хочете їхати, ви цього зробити не зможете, тому що на кордоні потрібно навіть це, якщо людина жіночої статі, також потрібно робити повідомлення. Тому що сьогодні, згідно закону, депутат – це людина, яка потребує особової перевірки при перетині державного кордону, потрібна основа його перетину. Тому це вже для нових я наголошую. І так, в принципі, ті, хто вже були депутатами і їздили відрядження, слава Богу, проблем не було, все працює. У мене все. Сесія оголошується закритою.
Всім гарного дня.